Дякую. Шановні друзі, сьогодні відбудеться надважливий матч України з Північною Ірландією у Франції. Футбол – це не просто гра номер один. Для багатьох вболівальників це є релігія, а також це є момент єднання нації. Тому ми сьогодні спеціально вдягли символіку збірної України, прийшовши на роботу в український парламент, тому що тут ми працюємо, але наші душі будуть там, і наші серця там разом з нашими хлопцями. Ми хочемо також привітати всіх українських вболівальників і подякувати їм за те, що вони демонструють європейську культуру підтримки нашої збірної, на відміну від варварської поведінки російських фанів. І це ще одне свідчення того, що Україна – це Європа, а не частина русского мира. І я хочу надати слово своїм колегам, члену виконкому Федерації футболу України, народному депутату Владиславу Голубу.
Дякую щиро. Шановні друзі, повністю погоджуюсь з тим, що сказав щойно мій колега Олексій Гончаренко. Ми маємо всі пам'ятати про те, що, на жаль, ми живемо в тих обставинах, коли дуже мало речей, які поєднують. Поєднують людей, поєднують е, бажання. І я думаю, що футбол є саме тим спортом, тим, тією подією, яка поєднує, а не роз'єднує. Бо наша країна, як ніколи в житті, потребує бути об'єднаною. Тому я хотів би побажати сьогодні нашим хлопцям, які будуть грати в місті Ліон проти Північної Ірландії, звичайно, перемоги. Попри те, що ми сьогодні тут, на роботі, де ми формально і маємо бути, але наші серця, душі, думки повністю з хлопцями і всіляко будемо їх підтримувати, переглядаючи матч дійсно в телевізійному ефірі і глибоко переконаний також в тому, що ми сьогодні отримаємо перемогу. Вперед, Україна!
Доброго всім здоров'я і перемоги нам бажаю разом сьогодні о дев'ятнадцятій годині. У мене сьогодні на сьогоднішній день було дві е, таких мети, е, дві задачі перед собою, ну, якби ставив. Це прийняття чотирьох законів е, в Верховній Раді і перемога збірної України з рахунком чотири нуль. З чотирьох законів було прийнято три закони. То, відповідно, у мене є сподівання, що з чотирьох голів, на які я розраховував, буде забито теж три. Сподіваюсь, так і станеться, і перемоги нам всім.
Народний депутат Віталій Корчик.
Шановні друзі, крім всього, що було сьогодні сказано, хотілося б відкинути усі інсинуації щодо того, що хтось десь кудись поїхав, футбол і тому подібне. Ми сьогодні тут, ми працюємо, ми на робочому місці, але серця наші сьогодні ввечері будуть разом з нашою збірною, з командою, в яку віримо. Сподіваємося, що сьогодні буде прекрасний результат, адже футбол – це та гра, яка об'єднує усіх нас, усіх українців, усіх представників фракцій. І ми сьогодні віримо в нашу команду. До перемоги як мінімум більше чотири нуль. Дякую.
Народний депутат Максим Саврасов.
Дякую. Шановні глядачі, шановні друзі, сподіваюся, що завтрашній день буде дуже важким для наших сердець. Ми всі перехвилюємо сьогодні і будемо допізна просвяткувати нашу перемогу. З вірою в Україну. Дякую.
Шановні друзі, ми всі віримо. Вчора збірна Словаччини, її окрема подяка, показала чудовий приклад. Україна сьогодні має взяти три очки, свою першу перемогу. Я впевнений, що сьогодні переможне, побідоносне ура та гол буде лунати по всьому світу, від окопів Донбасу до берегів Австралії та Канади. І сьогодні всі українці і все світове українство буде пишатися своєю збірною і відчувати себе нацією переможцем. Оле, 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 оле! Україна вперед! Дякуємо!
Дякуємо, панове. Брифінг завершуємо.